Скороход відреагувала на обшуки НАБУ, фото якого розлетілось по мережах. Вся квартира в грошах. Перше відео – це те, що задокументувало НАБУ під час таємного прослуховування. Друге відео – це слова самої Скороход.
Вы хотите, чтобы сделали то, за что я к вам потом не приду и не предъявлю претензию.
А,
Все, что я могу сделать, это нанять пацанов, которые вас где-то в переулке. Я этим не занимаюсь. Ну, не мой стиль, не мой образ жизни. Я вам сказала, вы отдаете деньги, вам пишут две расписки, они у меня.
Остальная сумма прослухована.
Как только все происходит, мы их раз-раз порвали или...
Вместе все порвали, и все.
Да, все сели вместе порвали.
Собрались также троем, четвером вы порвали, вы там.
Все. $5000 стоил приезд человека, по вашему вопросу.
Понимаю.
Чего я должна нести эти затраты? С какого хера? Ну с какого хера?
Мне напрямую
Чтобы вы пришли и поставили мне свои условия? Я тут что, блядь, баночка джина или кто?
и
Дорогі друзі, я абсолютно підтверджую, що сьогодні представники НАБУ та СБУ провели в мене обшуки, які тільки що закінчилися і почалися без майже о 7 ранку. Але я хочу зазначити, що представники даних служб, а точніше представники НАБУ, СБУ себе поводили нормально. Вони, по-перше, не дали право мені викликати адвоката. В мене одразу було забрано мобільний телефон. І друге, вони виклали в мережу інформацію, яка не відповідає дійсності. Я хочу зазначити, і зараз я відзніму всю квартиру, яку я знімаю, для того, щоб ви розуміли, що фото з грошима, які начебто були вилучені, це все фейк. І жодних грошей вилучено не було. Також жодних грошей в мене знайдено не було. Ну, на жаль, вони не перевірили мої рахунки, де в мене кредитний мінус. Тому я починаю зйомку для того, щоб ви зрозуміли і порівняли всі фото, які були викладені, і зрозуміли, що фото не відповідає дійсності, а представники НАБУ просто брехуни. Так, кухня. В мене немає золотої плиточки, там нічого, дивіться. До речі, вони залишили після себе хаос. Ну, вже як є, вибачайте за хаос, але знімаю вам все. Порівнюйте, будь ласка, фото з тим, що викладали. Вони не відповідають дійсності. Ванна кімната.
Коридор. Велика кімната. Іду з вами. Моя спальня. Вибачайте за хаос, але вони перевернули в мене все. Як бачите, перевернуто все. Залізли в кожну щілинку і нічого не знайшли. Бо нема чого знайти. І дитяча. Тобто, як ви бачите з відео, ті фото, які були опубліковані, вони не зроблені в моїй квартирі і вони не зроблені в жодній з квартир, де проводились обшуки. Я так скажу, вбачаю в цьому всьому політичні ігри, але давайте пограємо.
Там в тій слузі народу взагалі чесні люди є, не скороход єдиної або огласите весь список, пожалуйста. Зеленський – це магніт для усякої пи, це не припущення, це уже факт. Ті, які назвалися слугами народу і зайшли під зеленими президентськими знаменами у Верховну Раду, виявилися корумпотою. На список натрапило усіх, точно не всіх, бо далі буде служок, які вже вляпалися у корупційні скандали. Апетити, одначе, у тих, які мали би бути прикладом прозорої чесності і чесної прозорості. 1. Гевко Володимир, слуга народу, недекларування. 2. Гунько Анатолій, колишній слуга народу, група відновлення України, хабар. 3. Дубінський Олександр, колишній слуга народу, позафракційний, підозри, пов'язані з нацбезпекою. Також згадки про корупційні провадження, перевірки. 4. Кузьміних Сергій, колишній слуга народу, група відновлення України, зловживання, хабарі. 5. Куницький Олександр, слуга народу, розслідування щодо пропозиції хабара, провадження. 6. Ковальов Олексій, слуга народу, колабораціонізм, згадки учасного, окрім корупційних складових. 7. Марченко Людмила, слуга народу, згодом позафракційна, інша група, відомий випадок із хабаром, відео. 8. Маріковський Олександр, слуга народу, підозра в недекларуванні криптовалюти. 9. Одарченко Андрій, слуга народу, заочно засуджений, провадження за пропозицією хабаря. 10. Саладуха Ольга, слуга народу, підозра, провадження щодо недостовірності декларації, судові епізоди. 11. Шол Маргарита, слуга народу, провадження щодо декларації, справа закрилась, інші процеси. 12. Трухін Олександр, колишній слуга народу, справа із спробою підкупу патрульних, судовий вирок, покинув мандат. 13. Торохтій Богдан, слуга народу, медіа згадки про перебування за кордоном і перевірки. 14. Холодов Андрій, слуга народу, медіа перевірки, згадки учасно. 15. Юрченко Олександр, колишній слуга народу, група відновлення України, підозра, затримання за хабар. 16. Кормишкіна Ірина, слуга народу, умисне внесення недостовірних відомостей до е-декларації та незаконне збагачення. 17. Халімон Павло, заступник голови фракції «Слуга народу», незаконне збагачення. Волонтерка Самарська підкреслює: цілий день мене гнітить ось ця думка. Ми ж пам'ятаємо, що народних депутатів Вбитого Антона Полякова та героїню нинішньої новинної стрічки Анну Скороход пов'язували близькі стосунки. Вони жили разом та, за словами самої Скороход, були заручені. Поляков напередодні своєї смерті давав свідчення правоохоронним органам щодо корупції у Раді, зокрема про депутатів, які брали конверти з грошима, і це могло бути причиною загибелі. Логічно, з точки зору нормальних людей, припустити, що кохана як мінімум не уподібниться до тих, про кого свідчив перед вбивством коханий, якийсь лютий треш. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.